На ужгородських ринках розпочався грибний сезон. Найчастіше їх привозять з Березнянщини та Перечинщини. Цьогоріч сезон у грибарів вдалий, адже волога й тепла погода посприяла щедрому лісовому врожаю. Традиційно найдорожчі білі – кіло свіжих – 60 гривень. А за літрову баночку сушених готуйтеся віддати не менше сотні. Найдешевші красноголовці – 20 гривень за кілограм, а найпопулярніші лисички – по 40.
Я з Березнянщини, з села Червоноголової, білі і лисички. Малесенькі білі, такі, а більші по 60.
Грибочки білі. Ціна досить така, кусача. Відро 450 гривень, то самі шапочки. Баночка 350, літрова 100. Збираємо в горах, екологічно чисті.
Цьогоріч, за офіційною статистикою, отруєнь грибами в області ще не зафіксовано. Минулого ж року лише в Ужгородській дитячій лікарні було 25 таких випадків.
До 5 років не бажано взагалі їх давати, тому що травна система не пристосована до їх переварювання, вони досить тяжкі. Ну, від 5 до 10 не бажано, а після 10, в принципі, вже можна, але в невеликій кількості.